Єновина, друзі, Трамп прозрів, Путіна там немає, та тиск на росіян нарешті починається. Дослухайте до кінця. Вийшло останнє відео, я його закинув до себе в телеграм-канал, в шапці профіля і посилання йдіть, дивіться. І, ну, Трамп каже, що він розчарований, Путіна там немає, ну, це його слова, я навіть прослухав англійською мовою, два рази він це повторив. І він, ну, чітко зрозумів, що Путін не хоче і не готовий зупиняти війну, і Трамп розчарований. І він буде говорити сьогодні з Зеленським. Далі, ну, наші канали цього не показують, далі Трамп каже, що це не моя війна, це війна Байдена. І якщо б був я президентом, ця війна би не розпочалась. Але розмова з Зеленським якби буде. І, ну, це прозріння, тому що таких слів від Трампа ми не чули. Нема прогресу, от навіть е, вчора була е, його заява, це вже було добре. Ну, те, що він сказав щойно, це однозначно прозріння того, що Путін не хоче завершити війну, він не хоче слухати Трампа. Ну і прямо вчора росіяни про це сказали, що вони хочуть досягати своїх цілей СВО, а цілі СВО в них прості – захопити і знищити всю Україну. Це зрозумілі речі. Ну і це однозначно Трампу невигідно, тому що Трамп щойно збільшив витрати для НАТО, і він має захищати НАТО, і він це розуміє. Тому маємо надію, що відновиться військова допомога Україні. Я розумію, що Трамп, він, ну, бізнесмен, він не хоче давати нічого безкоштовно. Тоді Україні треба говорити про закупівлю зброї. І вже є хороші сигнали. Хороші сигнали, тому що вчора з'явилася інформація, що Німеччина готова за свої гроші купити два «Петріота» для України та боєзапас для них. Ну, так і треба з Трампом працювати. Треба попросити відновлення зброї. Ну, я думаю, що після розмови з Путіним він це зробить, тому що він розчарований. Путіна там немає. І, і говорити, що ми готові закупляти. Ну і друге, після цієї заяви Трампа так виглядає, ми тримаємо кулаки, що санкції і смертельний закон буде введений. А санкції, смертельний закон і тиск на Путіна – це єдиний шанс припинити війну і посадити його за стіл перемовин. Тому що іншого немає. Ультиматуму Путіна виконувати не можна, тому що це, ну, шлях до продовження війни. І це, ну, добра новина. Подивимося, що буде далі, щоб, знаєте, не наврочити. Але це добра новина. Ще один дуже цікавий нюанс про те, що Трамп сказав, Путіна там немає, і він два рази це е, повторив. Пам'ятаєте ці всі історії професорів, там різних оцих е, лібералів е, з Росії, які кажуть, що нібито Путін помер, ймовірно, та, і Росію керує Політбюро, і є відповідні там двійники. І Трамп два рази повторив, що Путіна там немає, Путіна там е, немає. Можливо, це вже, знаєте, перші такі ластівки, якщо б це було правдою, тому що ми не знаємо. І, ну, якби він каже, там якби нема з ким говорити, тому що його там і немає. А далі він каже, що ми зрозуміли, що Путін не готовий завершити і не хоче завершувати війну. Подивимося, але це, знаєте, цікавий нюанс, тому що ніколи до цього ні один лідер не говорив, що Путіна немає. Ну, так прямо. Хоча Трамп міг це сказати і в переносному е, сенсі. Ну і тиск на росіян. Нам потрібен, ну, цей тиск, про який я сказав, від Трампа. І ще є дуже цікава новина, що з першого липня Швеція і Німеччина будуть прискіпливо перевіряти кораблі російські, оці тіньовий флот нафтовий, і не тільки, і те, що йде в Росію, і те, що йде з Росії. Е, вже із-за цього росіяни навіть за своїми танкерами пускають військові кораблі, щоб вони виходили з Балтійського моря, але якби Швеція і Німеччина готові це робити. Тобто вони будуть блокувати їм їхні прибутки, тому що через Балтійське море проходить шістдесят відсотків всього, що продає Росія. І якщо вдасться Німеччині і Швеції, ну в чому я сумніваюся, тому що, знаєте, сміливості в них немає. В Шведії, можливо, і так, ну німці поки що ми не бачимо. Хоча, ну, я буду аплодувати двома руками, якщо це відбудеться. Якщо хоча б їм заблокувати десять-двадцять відсотків з того, що вони продають, ну це означає, що грошей в них буде менше на продовження війни проти нас. Але саме основне, що Трамп розчарований. Ми вперше це чуємо за цих практично вже там п'ять чи шість місяців його президентства. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, ну і чекаємо розмови Зеленського з Трампом.